Із зони проведення АТО для відпочинку та ротації до Нових Петрівців під Києвом прибули 200 бійців Національної гвардії України. Більше 2 місяців вони боролися із терористами та несли службу на блокпостах. Командир військової частини полковник Володимир Мусієнко боронив східні рубежі України разом зі своїми підлеглими. Тож тут, на Київщині, подякував кожному за мужність та сумлінне виконання своїх обов'язків.
Особовий склад виконував основне завдання – це зблокування основних напрямків шляхопроводів поблизу Слов'янська Донецької області. Вік військовослужбовців від 19 років до 38. З усієї України. І є і Донецька область, є і Західна Україна, і Східна Україна, і центр України, є і Київ. З усіх регіонів. Особовий склад на даний момент буде проводити перепідготовку особового складу буде проводитися, а також і будемо готуватися до подальших дій застосування.
Після оформлення відповідних документів усі гвардійці матимуть час відпочити та набратися сил, а через 15 діб знову повернуться на схід, аби й надалі захищати територіальну цілісність та незалежність України.
Мати двох дітей Анна Майборода вирішила стати волонтеркою під час кримських подій. Надихнули на добру справу саме українські військові, які стали заручниками окупації. Тому вже у березні жінка знайшла однодумців у соціальній мережі. Саме тут був створений фонд «Підтримай армію України». Допомагали не тільки матеріально, а й психологічно.
Мы помогали воинским частям продуктами вокруг Киева. Ну и, соответственно, когда начался Крым, как бы ребята передавали бронежилеты, рации передавали в Крым. Девчонки как бы организовывали помощь феодосийским морпехам. В телефонном режиме психологическую помощь оказывали, там, перезванивали, пополняли деньги на карточки.
Дружина офіцера Оксана Машовець за фахом фінансист. Їй довелося залишити роботу заради волонтерської діяльності. Вона допомагає українським військовим, незважаючи на протилежну позицію батьків, які залишились в окупованому Криму.
Сначала родители не понимали. Ну, меня мама спрашивала, ну, зачем ты это делаешь, это опасно. Но если я на сегодняшний день нужна как бы своей стране, если я нужна как бы своей армии вот здесь и сейчас, то я буду это делать здесь и сейчас.
Основним рупором допомоги став Фейсбук. У ньому військові можуть написати про все, чого їм не вистачає, а волонтери відзвітуватись про те, що закуплено за народні кошти. Допоки держава займається паперовою тяганиною із закупівлями та тендерами, волонтери дістають навіть дуже дороге спорядження. А це коліматори, дальноміри, снайперські приціли, прибори нічного бачення та тепловізори для ефективного протистояння тероризму.
Огромное спасибо всем, всем, всем людям. Вообще, изначально как бы это были мои друзья. Сейчас вот я понимаю, что очень много людей, которые помогают, это уже друзья друзей. Бывает, даже просто приносят в руки. Мне поначалу так неудобно было. То есть вот когда человек просто дает деньги, как бы. Вот, ну, никуда не денешься, потому что, ну, как бы потребности на самом деле очень большие.
Основним спонсором виступає середній клас. Жодного разу із грошовою допомогою до організації не зверталися представники великого бізнесу чи влади.
Либо предприниматели, либо бизнесмены среднего звена, либо это, скажем, очень хорошая молодежь с очень хорошим образованием, которые получали образование все за границей, работают в хороших компаниях, они получают достойную зарплату и, как, собственно, скажем, как именно свой долг, как бы такой вот они выполняют, они ежемесячно вносят какую-то лепту, какие-то покупки.
Допоки держава встає з колін після правління попередників, народ самотужки забезпечує армійців. Фонд «Підтримай армію України» вже налічує понад 7 тисяч волонтерів, а зібрані суми становлять сотні тисяч гривень. Популярне інтернет-видання «Український мілітарний портал» вже оголосило про відправку четвертої партії гуманітарної допомоги на схід. Люди самі ремонтують техніку, збирають кошти на запчастини, і автомобілі з усім необхідним чи не щодня прямують на схід.
Попробуй что-то выходить под.
Лише через 2 місяці після початку антитерористичної операції, а саме 6 червня, Верховна Рада прирівняла її бійців до учасників бойових дій. Але це стосувалося виключно військовослужбовців силових структур, тож 1 липня 234 народних обранці підтримали законопроект, що розширює коло осіб, і пільговиками стали працівники Збройних сил, підприємств, установ та організацій, що залучаються до АТО. У середу президент підписав відповідний закон.
В міністерствах та відомствах, які залучаються до проведення антитерористичної операції, які визнані законом України про боротьбу з тероризмом, створюються свої відповідні комісії щодо визнання учасниками бойових дій осіб, які залучаються до проведення тих чи інших операцій.
Ця процедура регламентована у наказі міністра оборони України номер 158. Хто і на що має право, прописано у законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. На сьогоднішній день членам сім'ї загиблого в АТО військовослужбовця виплачується 500 прожиткових мінімумів, тобто 609 тисяч гривень пропорційно розподіляється між кожним із членів родини. Також встановлюється пенсія у зв'язку із втратою годувальника.
Військовослужбовцям, які отримали поранення і отримали внаслідок поранення інвалідність, при настанні першої групи інвалідності виплачується 304,5 тисячі гривень, другої 243 тисячі 600 гривень і третьої групи 182 тисячі 700 гривень. Військовослужбовці, які отримали поранення і не були визнані інвалідами, виплачуються пропорційно до порядка 85 тисяч гривень, відповідно до ступеню втрати працездатності.
Решта визволителів Донбасу з отриманням посвідчення про статус учасника бойових дій матиме право на певні пільги. Зокрема, це 75% знижки плати за комунальні послуги та користування житлом, першочергове забезпечення житловою площею за потреби покращення житлових умов, безкоштовне медичне та санаторно-курортне забезпечення, безкоштовний проїзд громадським транспортом, безкоштовний проїзд транспортом по території України раз на 2 роки, звільнення від придбання автоцивілки тощо.
Задача працівників кадрових органів, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, основна їхня задача – це облік особового складу та внесення відповідних записів до облікових документів, тобто особової справи, військових квитків та обліково-послужних карток з зазначенням, що військовослужбовець дійсно приймав участь в проведенні антитерористичних операцій відповідно до наказів командирів, які направляли їх для виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції.
Нещодавно у війська надійшла телеграма, в якій роз'яснюється, що учасниками бойових дій вважатимуться лише ті військовослужбовці Збройних сил, які спрямовувались на Донбас за списками антитерористичного центру СБУ.
До них чомусь не потрапила більшість офіцерів військової телестудії, які єдині з медійників виконували завдання у зоні боїв. І таких бійців, напевно, вистачає. Тож будемо сподіватися, що держава справедливо врегулює питання обліку і усі причетні до АТО будуть враховані.